Всім привіт, друзі! Хочу показати, чим я користуюсь, якими препаратами. Які я обробки зараз білочки зробив. Я ж її запустив. А тепер, як запустив, отаким препаратом зробив обробку. Ось таким. Броватріол. Получається трьохкомпонентний препарат від багатьох гельмінтів, там 4 види. І фасціольоз. Ну, у мене є ж і комбітрем. У мене є і комбітрем. Ну, його просто складніше давати. У воді розводити, і вона така у мене переборчива. Я думаю, чи з'їсть вона його з їжею, чи ні. А це просто потовк у комбікормі. В кілограмі комбікорму розтовку ці таблетки. Получається. І вона з'їла їх прекрасно з комбікорму. Ну, ще й оцей дуже класний препарат. Таким теж фасціольозу це треба робити. Так, що тут? Триклабендазол. А ну тут що у нас? Триклабендазол і альбендазол. Ну тут два компоненти у комбітрему. Триклабендазол і альбендазол. А тут триклабендазол, альбендазол і празиквантел. Празиквантел. У цього каренція 4 доби на молоко, ну я обробив, коли оце запустив білку в запуск. Вона вже не доїться. Ну, але хто буде давати дійним коровам, то оце більше підходить, оцей препарат. Тому що тут каренція 2 дні на молоко, 2 доби не можна вживати. Ну, але читайте уважно інструкцію. А отут, по-моєму, 4 доби не можна вживати молоко. Коротше, так. Це проти паразитів. Так, і що ще головне від паразитів? Я не знаю, є тут у мене. Нема показати вам. Чи у мене десь в іншому місці. А, во, є. Оце весна-осінь. Обов'язково. Але це група паразитів йде літучі, кусючі, кліщі, воші, підшкірні, оводи, мухи. Коротше, це інше зовсім. Це, наприклад, фасціольоз, як метелиця, ото народне називають, ну але то бредове названня. Фасціольоз, фасціоли, оце треба. Або комбітрем, Або, наприклад, таке, або щось інше шукайте. Ну, але просто це йде більше для дійних корів і для рогатої худоби. І оце ж теж для корів йде. А якщо от люди івермектином колять, або роленол колять, то взагалі не можна їх використовувати. Там коренція на молоко, ну, 3 тижні, а то і ролінол чи щось там. По-перше, ризики для плоду, для тільності. По-друге, там коренція страшенна, якщо корова лактуюча. Там не можна категорично використовувати лактуючим тваринам. Так, оце весна-осінь. Середина весни перед випасом, перед літом мух, перед тим, як оце корови підуть на пасовище. І восени обов'язково. Ну, а отакими я обробляю. Ну, треба міняти. Треба міняти компоненти, трошки там є інші препарати. Просто якщо ви цим, наприклад, або там комбітрем використали, додайте інші компоненти, щоб трошки склад мінявся. Один рік, наприклад, цими обробляєте, інший рік підбираєте вже собі інші препарати. Еприн постійно його колите, весна-осінь. Його міняти не треба, його треба колоти постійно. Кожну весну, кожну осінь обробітка обов'язково. Так, це розібрали. Що я собі ще замовляю? Отакий замовляю фосбевіт. Це типу аналог катозалу. Він йде для нормалізації обміну речовин. Якщо після розстелу, наприклад, ваша корівка або просто десь ви щось обгодували погано, щось ставав шлунок, просто десь погано продуктивність, погано себе почуває, не тільки після розстелу, а й просто щось не так з тваринкою. Її треба підтримати. Оцей препарат гарно підтримає, нормалізує обмін речовин, покращить травлення, апетит і, коротше, ну, непоганий. Я користуюсь, тому все мені подобається. Якщо мастит, теж часте запитання, мастит. Що потрібно, щоб в аптечці було на той випадок? Так, цей не буду розпечатати. На той випадок, коли, щоб, не дай Боже, мастит. Оце. Обов'язково протизапальний колите. Протизапальний і свиням такий колите, і, коротше, кефен. Це прикольна штука, він реально допомагає. Ну і шприци в долю. Наприклад, я таке роблю, шприци в долю ввожу в хвору кожні 12 годин, тому що у мене і теж бред, коли кажуть, що мастит, кратність доїння, треба частіше доїти. Друзі, це все бред. Це все бред. У мене двохразова дойка, тому, в принципі, що вам сказати? У мене прекрасно все виходить.
Виходило, як правило. Слава Богу, таких випадків дуже мало. Тому що, в принципі, обробка вимені є, роблю її після доїння, до доїння, гігієна, все так далі. Ну і корови, в принципі, я їх купив, і рябіна була не схильні до захворювання. Просто є корови, які дуже сильні, но схильні до захворювання. В принципі, я рідко оце як купив, чесно <laughs> кажучи, я дуже мало користувався. Оце, ну, якби, слава Богу, що все добре. Ну, це просто про всяк випадок. Кефен, шприци в долю колите. А в крайньому, в крайньому випадку антибіотик, от у мене амоксицилін є. Амоксицилін у мене антибіотик є. Но він, мабуть, уже просрочений. Його треба викинути, я думаю, що його. Якщо після відкриття, да, після першого відкриття флакону місяць можна зберігати. Але в холодильнику. Я його тоді використовував для чогось трошки. І, коротше, тепер треба його викинути. Ну, коротше, якщо ви користуєтесь амоксициліном, наприклад, то міняйте антибіотик. І амоксицилін коренція на молоко. Який є вихід? Лікуватись можна і вживати молоко. Отакий є антибіотик, отакий, цефтіоклін, у якого немає він теж, оце третя група антибіотику, і оце третя група антибіотику. Вони з однієї групи, але це різні компоненти і різна дієва речовина. Треба міняти антибіотики. І не треба використовувати четверту, п'яту групу, є дуже сильні антибіотики, щоб потім не було гірше. Коли ви просто будете лікувати тварину дуже сильним антибіотиком, є ризик, що потім ви не зможете вилікувати тварину. Ну це просто засіб, на крайній випадок я теж купив, нехай буде. Слава Богу, таких випадків практично немає. Але от цефтіоклін гарно можна використовувати. І знову ж таки, наприклад, як я це роблю. Я не ветеринар, я просто показую, що роблю я. Я колю кефен, шприци в долю. Якщо дні через 3 не стає легше, я тоді використовую антибіотик. Якщо я до цього колись там, після розстелу, по-моєму, щось я колов, тому що у білки треба було її чистити.
Послід щось не відійшов сам. І треба було підчищати, лікар був. Ото я використовував антибіотик. Коротше, отакі справи, друзі. А, і мілки я використовував після розстилу, тому що у неї дві долі було з маститом. Тепер, щоб амоксицилін не використовувати цей раз, якщо прийдеться колись оце, я купив отакий, цефтіоклін. І його плюс в тому, що молоко можна вживати без обмежень. Кому це важливо, хто хоче лікувати свою тварину, от треба лікувати. І не треба, ну, їй хочеться вживати молоко, тому що молоко треба якби сім'ї, там, дітям. От, оцей антибіотик без каренції на молоко. Його можна свиням і коровам. Він і для свиней теж від багатьох болячок. Отакий антибіотик. Так, це розібрались. І коли, наприклад, ви мастит пролікували, от мастит шприцями, антибіотиком, пролікували. Теж не забувайте робити вітамінізацію. О, не то, що вітамінізацію, а оце обов'язково. Фосбевіт проколіть після того, як тваринка одужає ваша, обов'язково після хвороби проколіть її от фосбевітом. Він нормалізує обмін речовин і його бажано колоти після хвороби. Щоб не було потім там скритого маститу, недолікованого і так далі. І отакий дуже мені подобається вітамін Інкомбівіт. Тут багато вітамінів, а саме основне 15 тисяч вітаміну А, 7,5 тисяч вітаміну Д, вітамін Е, вітаміни групи Б. Тут ще є нікотинамід, кислота фолієва, біотин, холина хлорид, лізин, метіонін, це амінокислоти, меді сульфат, міді, цинка сульфат і мангана якогось сульфат. Профілактика і лікування тварин при порушеннях теж обміна речовин, гіповітамінозах, рахіті, остеопорозах, перед і посліродових залежаннях, посліродовій гіпокальціємії, і гіпосферамії, артрозі, восстановление функцій, стимуляція продуктивності, роста і развития, і розвитку тварини. Ну, коротше, це гарний вітамін. Теж можна маленькими поросятками його проколювати, наприклад, якщо ви колите там для якісь вітаміни. Теж оцей вітамін, ну, дуже класно для росту. Не тільки там корів, а й свиней, телят, і поросят. Ну, але ж, ще раз я ж кажу, бажано постійно вітаміни, щоб в раціоні були. Тоді буде все класно. Так, що у мене тут? У мене тут, мабуть, все.
Мабуть, все. Ну, коротше, отакі препарати. А, що я ще хотів показати? А, я забув. Основне, що показати вам. Отаке, чим я користуюсь, теж для репродуктивної функції. ЕвитСел. Отакий от. Вітамін Е, селен. Тофенолоацетат, це, так сказати, вітамін Е. І селен тут. І селен. Вітамін Е, селен. Оце колите для нормалізації приходу в охоти. Його колять оце після того й там перед відлучкою поросят, для того, щоб свиноматка теж прийшла нормально в охоту, все було нормально, так як треба. Коротше, вітамін Е селен дуже корисно колоти. І він ще колиться, вітамін Е селен, перед тим, як перед отелом. Теж вітамін Е селен, це бомба просто. Наприклад, у вас, от як білку я, 2 місяці зараз до отелу, вона запущена. От зараз вітаміни в раціоні я даю постійно. Але там оце зараз проколю її через там тиждень після обробки від гельмінтів. Так як вітаміни в раціоні у неї постійно є, вітаміни їй колоти не буду. Але я проколю вітамін Е селен. А потім ще за місяць до розтелу Е селен. Він теж дуже класно, там навіть в інструкції написано, що дуже класно його колоти, ну і свиноматкам теж перед опоросом. За 2 місяці, за місяць особливо за місяць до отелу або до опоросу, теж вітамін Е селен дуже класно колоти. Ну і вітамінки в раціоні постійно, так як я кажу. Ну, але це бажано, якщо ви не даєте вітаміни в раціоні постійно вашим тваринам, то ви хоча б робіть ось такі от обробітки, так сказати. Коротше, друзі, такі справи. Так, це на викид. Амоксицилін все. Я поки ним користуватись не буду, тому що я його вже використовував, тому використовувати його поки що не буду. Якийсь період, якийсь, наприклад, цей рік. А потім там може його інколи. І плюс амоксицилін — це така штука, яка є в шприцах від маститу. Тому якщо ви використовуєте шприци від маститу і колите ще амоксицилін, ну тут це таке, знаєте. Один і той же, можна сказати, антибіотик потрапляє.